Як думаєш, що я найбільше люблю в тобі?
О, не знаю. Що ти, ну це має бути які як, якості, зовнішність, я не знаю.
Ні, ну, де, говориш, говори, що, ну, що вважаєш за потрібне.
Ти любиш мені то, що я люблю тебе.
Я вам клянусь, ми не домовлялись.
Що там пише? Твою любов до мене. Будь ласка.
Сонце. Це, ну, це я не знаю. Як ти так?
Ну, я, ну, це я, я це розумію і так.
Ну, будуть думати, що ми домовилися, але то пофіг, що там будуть думати. Це просто капець, це дуже круто.
Добре, далі. Далі моє питання.
<coughs>
Глибина.
Останнє питання. Після того всього, що ми тут говорили, зараз буде піпець.
Але нам треба було... Нам треба було відмітити хоча б, скільки правильних відповідей.
Так, Соломія. Чи пам'ятаєш ти, якого числа і місяць у нас з тобою був перший раз?
Так, я пам'ятаю. Я маю це озвучувати.
Да. <laughs> Тепер всі будуть знати. Все.
Почекай, тут ми не розібралися, що коли ми пішли перший раз погуляти.
Ні, ну.
Ну, я не хочу це озвучувати.
<coughs> Починається.
Ну, бо так, це особисте.
Це дівчата, дівчата такі. Ну а що тут такого? Ну це точно не був перший вечір і це вже нормально.
Добре, ми тут тільки що розбирали три години, коли ми перший раз поцілувалися і пішли погуляти, і з тим ми таки не вивели.
Ну давай.
Правда. Це був лютий. А якщо моя мама буде дивитися?
<laughs> Це капець. Ну мама буде дивитися, що такого, знає.
А якщо сусіди будуть дивитися?
Скажуть, проститутка. Це капець. Саме головне, що це точно не по зальоту ми одружились, зая. І в перший вечір не було, а далі люди вже не осудять.
Ну, то добре, я пам'ятаю.
Кажи число.
Число друге.
Це було друге лютого?
В тебе все друге.
Що, серйозно? Так быстро? Пацани, бачите, який я тип? Моя мене все чотенько, знаєш, я довго ці всі діла, мощно мене. Яке це? Я щось думав, що, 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 що шістнадцятого сонце.
Коротше, а чо? Да я не знаю, може в тебе з кимось ще шістнадцятого було.
Може я щось перепутав, як ти кажеш?
А чо рік не написаний?
Як ти казала, може я щось перепутав, може це була не ти?
Та ти вообще, походу, все переплутав.
Ой, це піздець.
Коротше, все, я не знаю, це Андрій нічого, нічого не пам'ятає.
Коротше,
Чекай, в мене ще є одне запитання.
бачите, яку я тьолочку замалани, пацани, блін, так швидко.
Слухай, так, останнє запитання.